Марічка, привіт.
Привіт.
Як справа?
Класно, прикольно.
Хвилюєшся?
Е, трішки, <laughs> трішки хвилююсь.
<laughs> Я, я теж. Ми розпочинаємо нашу передачу таким невеличким знайомством з нашим героєм. Тому, якщо можеш, будь ласка, декілька слів про себе, звідки ти, чим займаєшся, чим захоплюєшся, де працюєш.
Угу. Мене звати Марія Богославець, мені двадцять чотири роки. Я родом із Черкаської області, з невеличкого села Мойсівка. От, там своє дитинство провела і шкільні роки, потім пішла навчатися на філолога, вчителя англійської мови, зарубіжної літератури. Але туди своє покликання не відчула, а от, і взагалі не розуміла, що мені робити після навчання. І далі, після того, як почалася війна, я зрозуміла, що от життя не потрібно відкладати на потім, і почала йти в творчу сферу. А взагалі творчість моя почалася на радіо, саме на радіо «Марія». Я там два з половиною роки була волонтером. Це мені подобалося, я подумала, чому б не піти кудись в таке русло, таке навчання, на курси. Потім я вирішила з дубляжу плавно перейти в акторство, і зараз я вже півтора року займаюся акторством, виступаю в театрах, це мені подобається. Але це поки що моя не основна сфера діяльності, я також і працюю. Починала як офіс-менеджер, потім фінансист, зараз і рекрутинг, і організовую там різні події в офісі. Тобто, власне, таким зараз займаюся.
Сьогодні тема нашої передачі – це митець. Ми будемо говорити про творчість, і це неймовірно класна тема і класна буде передача, тому що я теж творча людина, ти теж творча людина, і в мене є до тебе дуже багато цікавих запитань.
Угу.
Як ти до цього прийшла внутрішньо? Ну, тобто, зрозуміло, що ти якби хотіла попробувати, було цікаво. В тебе був якийсь поклик? Ну, тобто, бо я коли зрозумів, що я хочу займатися, займатися акторством, мене прям, знаєш, як осінило, це був такий пинг.
Угу.
В тебе був такий ефект цього виключателя, чи ні? Чи ти просто, як знаєш, раціонально зрозуміла, а, я займаюся радіо, в принципі, можна це попробувати, це попробувати.
Насправді, взагалі, я е, ну, все своє дитинство, я з, з дитсадочка, вихователі згадують, що я там складала на ходу пісеньки, е, якісь віршики. І тобто у мене до цього завжди був якийсь хист. В школі я завжди була ведучою, виступала на сцені, е, в будинку культури там виступала теж в якихось театральних гуртках. Ну, тобто мені це все подобалось, але я ніколи це не розглядала серйозно, що це, це може бути моєю професією, що мені завжди якось так казали, це не серйозно, тобі треба професія, щоб ти заробляла гроші. Не скажу, що вчитель англійської мови – це та людина, яка <laughs> зароблятиме гроші, але мені, типу, мама каже, іди туди, ти принаймні знатимеш англійську. Це неправда. <laughs> Я до сих пір її вчу. Мені, ну, і, типу, можна сказати, так би трош, трішки соромно, що в мене там не якийсь там це один, це два, чи ще щось. Я знаю англійську, але все одно розумію, що в мене вона супер не ідеальна, супер ще треба практики, вчитись.
Так. Угу.
Ну, тобто, і в якийсь момент, коли я там почала працювати, я взагалі не, не задумувалась, куди мені, що мені.
Угу.
А потім, після початку війни, от був такий період застою, я поїхала до батьків, і просто півроку я не знала, ну, типу, це була просто робота і все. І я просто врятовувала себе спортом якимось, волейболом, бігом. І коли я повернулася в Київ, я зрозуміла, що от мене от тоді якраз осінило, що треба, а що, а що я хочу робити в цьому житті? І мені попалась рекламка оцих курсів дубляжних і радіо, і я така, це знак. І я беру телефон і дзвоню, алло, <laughs> мені треба ці курси. Вони говорили, що там уже почалося. Я кажу, ні, я хочу піти в свою групу з самого початку. І я чекала до грудня, поки почнуться ці курси. І, власне, там почався мій шлях.
Напевно, таке перше серйозне таке запитання буде. Я як теж актор, і ти теж актриса, сто відсотків ми зустрічаємося з різними викликами в нашій професії, де, можливо, є якісь там аморальні персонажі, яких потрібно зображати.
Угу.
Як знаходиш оцей баланс, як ти поєднуєш відданість вірі християнству з своєю роботою, з тим, що тобі приходиться якби грати, і які герої тобі приходиться зображати?
Угу. Ну, насправді, тут дуже важливо розуміти, яка загальна картина того чи іншого проєкту, куди там пропонують піти. І насправді дуже багато пропонують різного. Ну, тобто, якщо би була просто ціль заробити гроші і прорватися просто в сферу акторства, стати супервідомою будь-яким способом, це можливо, можна. Але потім ти розумієш, ну, от в мене просто такі моральні принципи, вони дуже такі загострені, я не можу собі дозволити, мене потім совість буде мучити, тому що пропонують дійсно дуже різні ролі, і там, не знаю, і в спідній білизні, там, не, чи ви не хотіли, ну, добре, що попереджають. Тобто, що не приходиш ти на знімальний майданчик, а тобі такі, А ну ж, давай.
Угу. А не бувало такого, що ти приходиш, що тобі якийсь експромт, і ти така, та слухайте, ми про це не до...
Е, слава Богу. <laughs> Слава Богу, не було, але якби це таке було, я б точно відмовилась, тому що, ну, мені, не знаю, ніякі гроші там, ну, просто я розумію, що я хочу бути чесною перед собою і чесною, не знаю, перш за все, от чесною перед собою. І я розумію, що я віруюча людина.
Угу.
А також, взагалі, які аморальні ролі, теж якому це може бути сенсі, наприклад, якщо це якась роль антагоніста, але сама загальна картинка, вона якась там веде соціальну, е, не знаю, місію.
Угу. Чи світлою історію якусь, так?
Е, так, ну, наприклад, теж знімала в соціальних роликах, там був якийсь поганий дядько, який там щось когось пхав, а тут показуються там хороші герої, які там казали, що так робити не треба, там його щось провчили.
Угу.
Ну, тобто він був негативним цим аморальним е, героєм, але якби сама загальна картинка вчить якби там глядачів, ті, хто дивиться це, е, ну так не робити, не чинити.
Угу. Угу. А часто приходиться відмовлятись від якихось проєктів, тому що вони суперечать твоїм цінностям чи твоїм баченням?
Ну, доволі часто.
Часто.
<laughs> Ну, бувають такі різні е, проєкти, не знаю, зараз теж популярне якесь казино, е, це, це все. Також якісь зйомки для штучного інтелекту.
Угу.
Саме от дуже часто бачу оголошення і пропонують, е, наприклад, там просто якісь е, люди, які просто займаються якимись звичайними справами, і там десь збоку просто ел ге бе те пара.
Ага.
І тобто це таке якби навчання штучного інтелекту, які бувають відносини, стосунки.
Угу. Угу, угу, угу.
Ну, тобто в такому для мене просто ні-ні-ні. І ну, так само, наприклад, які ми етюди навіть граємо, коли якісь є акторські тренажі.
Табу.
Ну, і в мене якби група, вони, ну, не віруючі, так? Я відразу сказала, я католичка.
Так. Так.
<laughs> Думайте, думайте, що хочете. Ну, вони, типу, нормально, так, окей, хорошо.
Так.
І коли там вони пропонують якийсь етюд, і, типу, воно там пропагандує якусь ел ге бе те-тематику, я така, ні, я не хочу в цьому брати участь. Хочете, грайте, будь ласка. Я зразу кажу свою позицію, що, ну, я, я не розподіляю такі погляди, хочете засуджуйте, хочете кажіть, хто я там, не знаю хто, але я не хочу.
Угу. Добре, а ти ображаєшся на цих людей, які, ну, наприклад, показують такі етюди, що роблять, і як ти їх спостерігаєш взагалі, як ти до цього відносишся? Ну окей, ти кажеш, я не беру в цьому участь, але ти, ти знаходишся в класі, ти знаходишся в аудиторії, ти дивишся це, як ти до цього ставишся, як ти ставишся до них.
Угу.
Ну, у тебе є якась до них, ну, не знаю, там, образа, агресія, чи навпаки, ти, це ваш вибір, самі вирішуйте.
Ну, ну, загалом, в мене немає якоїсь агресії, тому що загалом це окей, я ж не засуджую саме цих людей, а я засуджую сам гріх.
Угу. Угу.
І от, і, власне, я просто якби за цим спостерігаю, я кажу, що я відношусь саме до цього як до цього гріха, а не як до людей, які, наприклад, є ел ге бе те.
Угу.
Тому м, я якось так нейтрально на це відношусь. Вони знають мою позицію, я знаю їхню позицію. Я просто прошу мене, ну, там, не доказувати мені, не засуджувати.
Угу.
Я теж не намагаюсь там переконати. Хоча колись, колись там в студентські роки я прям така, ні, це неправильно, ви так не це.
Угу.
От, я розуміла, що це помилка, так щось говорить, доказувати людям, це не про мене.
Угу.
Вертаючись до професії, до творчості, в тебе часто відбувається вигорання?
Бувають, <laughs> бувають, і це не тільки і в акторстві, я також пишу вірші.
Угу.
Буває такий якийсь період, що я, ну, мені не хочеться нічого писати, взагалі нічого, нічим не надихаюся, взагалі нічого мене не цікавить.
Угу. Угу.
Я дуже часто буває така супер продуктивна. Ну, то в мене багато хто з друзів говорить, як ти, типу, все встигаєш? І соціальні мережі там ведеш, знімаєш якісь тік-ток ролики, і знімаєшся десь, і на роботу ходиш, і потім ще в театр після роботи, і те, і все.
Так. Так. Так.
Я така, ну, деколи сама думаю, ну та, ну мені це подобається, я це хочу, але в мене немає якогось роз... рівномірного розподілення. Я оце як велик, як їдеш на велосипеді, і ти супер швидко крутиш е, на ньому, і потім втомлюєшся, і тобі треба дуже довгий час, щоб потім знову е, набратися сил і знову крутити.
Угу.
А мені, я от зараз учуся крутити е, рівномірно, збалансовано, відпочивати, ну тобто крутити відпочиваючи, щоб в мене не було потім цього періоду, коли мені треба супер багато відпочинку.
Рівномірно, так.
Ну, я просто, я кажу, мені тільки треба відпочинок, ну це, наприклад, десь на природі, десь поїхати додому, до батьків, в село, там, де буде тиша, не буде оцього всієї суєти, не знаю, швидкості, бо Київ – це місто про швидкість.
Угу. Угу. Угу.
Я вже тут сім років живу, і це завжди такий якийсь, ти в такому ритмі. Якщо ти виходиш з цього ритму, ти наче, не знаю, фальшивиш, можна так сказати, для Києва.
Угу.
От, але я намагаюся в цьому ритмі не грати. Я намагаюся там на роботі, на перерві піти десь в ботанічний сад, помолитися.
Угу.
Мені молитва дуже допомагає. Ну, тобто, якийсь знаходити баланс, відпочинок, розмову з Богом, і це мені додає сил. І це мене врятовує від якогось вигорання.
Угу. Ти знаєш якісь е, християнські музичні гурти популярні в нашій державі, в нашій країні?
Ну, взагалі знаю.
Просто на Заході, на Заході просто дуже багато різних популярних християнських гуртів, і це є, ну, класна практика така.
<laughs> Саме музичні. Так.
Які знаєш ти і чому у нас проблема взагалі з християнськими музичними гуртами, взагалі з людьми, які знімають фільми, соціальні ролики, реклами, якісь е, серіали на християнську тематику? Чому у нас це проблема, а на Заході це, цієї проблеми немає?
Угу. Ну, загалом я теж знаю гурт і католицький, здається, це Кана.
Угу.
Е, можливо, вони вже давно, ну, я не знаю, чи вони зараз ще щось пишуть, бо я вже давно чула і слухала їхні якісь нові пісні.
Угу.
От, і теж протестантські, е, слухаю, вони дуже прикольно перекладають якісь англійські е, пісні християнські на українську мову, і мені прям вони дуже такі мелодійні, милозвучні.
Угу. Ага. Що порадиш? Давай, давай якісь тут вискочать такі тези, християнські гурти музичні. Я послухаю, я просто їх не знаю.
Ну, от Worship, оце якщо так вести його в Ютубі, то воно виб'є дуже багато треків, воно виб'є і англійською мовою, і українською мовою, і там прям супер багато пісень.
Так. Так.
От воно в основному, оце це, мабуть, єдиний гурт, який я знаю, який я слухаю і рекомендую, прям дуже мені подобається.
Так. Так.
От, а стосовно того, чому в Україні, мені здається, перш за все, це тому, що в нас якась інша культура. У нас теж йде концентрація більше зараз на якісь інші речі, от, наприклад, якесь національне відродження. Зараз оцю культуру українську ми тільки піднімаємо, тому що до цього в нас дуже вона була змішана під сусідом, так, і ну, якби я й сама тоді не сильно щось слухала українське чи дивилася. Ну, тобто ми були якимись такими, що не розуміли своєї культури. І коли почалась війна, то ми почали якби зрозуміти, хто наші поети, хто наші...
Угу. Переосмислювати, так?
переосмислювати, так, якісь фільми українські почали цінуватися, твори українські, гурти, скільки появилось української музики. І зараз іде на це якби така основна увага, а з христи...
Угу.
ну, саме з християнськими гуртами то трошки це теж ще плюс і фінансування теж, тому що там, наприклад, ці звичайні, вони там дуже замішані з комерційністю, там якась реклама.
Широкий сегмент у них є, так.
Так, там вони принаймні з цього, якісь спонсори показу, вони з цього отримують якісь кошти. А, наприклад, ну, християнські гурти чи театри, то вони з цього коштів, ну, не отримують.
Угу.
Вони це роблять для себе тільки тому, що їм подобається. Тому це не так популярно, тому що це, звичайно, сили, це, звичайно, гроші, щоб це якось десь показати, там, не знаю, прорекламувати, можна так сказати. Тому це просто в своїх кругах люди знають. От там ми католики, там ми знаємо, що в нас відбувається, які в нас там зустрічі є, які гурти.
Угу.
А от люди, які звичайні люди, то вони так дізнаються, можливо, тільки від нас, віруючих, які там десь покажуть щось в соціальних мережах, там, чи вони поцікавляться.
Угу.
Коли ми йдемо в це такі в соціум, да, то ми там розказуємо їм, де, що і як є.
А ти не думаєш, що проблема е, браку християнського такого духовного е, контенту і музичного контенту — це саме брак е, молоді, яка просто, ну, її досить небагато, і тому там музичний гурт не може, там, умовно кажучи, якби було там три мільйони молодих католиків, які прийдуть на палац спорту на концерт молодіжного християнського гурту. Не здається тобі, що це саме брак е, молоді церкві, яка і тому, власне, не народжуються якісь християнські гурти? Ну, я з тобою погоджуюся з приводу коштів, я згоден, е, що дійсно якби комерційна історія однозначно присутня.
Е, так, так.
Але чи не є це теж одною з причин?
Ну, Можливо, навіть, я не знаю, мені здається, що молоді, ну, доволі так, не скажу, що прям мало, але й не прям багато.
Угу.
Але це тут теж е, хочеться, щоб е, ну, ця молодь була така супер об'єднана. Бо в нас так наче є трішки, е, що тут там е, молодь Святого Миколая, молодь Святого Олександра.
Угу.
І є якісь такі зустрічі, як Д Д М, е, що там вони об'єднуються, ми всі разом щось створюємо, там якісь і гурти, і якісь там, не знаю, прикольні штуки.
Угу. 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 Угу.
А от, а от те, що кожен ніби по, по собі, там, кожен по-своєму.
Угу.
Мені здається, от не вистачає саме об'єднаності. От коли би всі разом об'єдналися, і, і це куча ідей, це, не знаю, це, ну, в одне між одним познайомилися.
Угу.
Тобто я думаю, що саме е, якби це все якось зробити, об'єднати, то було би, можна було б щось створити.
Угу.
Взагалі в мене є така якась мрія створити саме театральний гурток і показувати якісь вистави таку про християнство, про якісь такі цінності, про справедливість, про любов.
Угу. Угу.
Ну, от в мене це така мрія. Я розумію, що я не профактор, але тут теж воно буде більше грати на тому, що хто хоче.
Угу.
Це не буде хтось, можливо, за це кошти отримувати, але для початку можна було б це почати з чогось.
Угу.
Треба починати з чогось маленького. От, тому що я теж, як була в Меджугор'ї, то там був такий благодійний центр, більше там не благодійний, а такий, там, де люди були різно алкогольно залежні, або які там пережили насильство якесь. І вони також мали свій театральний гурток, там була супервелика сцена. Вони таку виставу поставили, там ніхто не був профактором, там такі декорації.
Угу.
Я розумію, що там теж е, якесь було фінансування, але те, що ці люди, вони, ну, з цим, по суті, не було ніяк пов'язані, але вони так, так, ну, дуже круто показали про життя Ісуса, це було прям вау.
Хочу зачитати тобі наступне запитання.
Угу.
Як ти відповіси критикам, які вважають, що мистецтво має бути нейтральним або відокремленим від релігійних переконань?
Я скажу цим критикам, <laughs> що ви таке собі думаєте? Ні, насправді тут можна вже просто наводити різні історичні теж приклади, що мистецтво, ну от воно ніяк не відокремлене від релігії. Той самий Мікеланджело, який малював картини, скульптури, там, де Ісус і Марія, там, де Адам торкається пальцем до Бога. Ну, тобто також різна музика, це теж мистецтво. Тобто дуже багато поетів і історичних, ну, тобто вже яких померли, так, які згадували Бога, які зверталися до Бога в своїх там поезіях. Ну, тобто, мені здається, що це точно не відокремлені сфери, все-таки в нас теж якби християнська країна, от, і більшість людей християнів, тобто це мистецтво і взагалі як для себе, якщо віра – це мій фундамент, то я, наприклад, це мистецтво не можу будувати десь поза цим фундаментом. Він у мене теж як частина будинку, да, і ці всі частиночки – це теж мистецтво.
Як ти думаєш, які три, топ три фільми повинна подивитися кожна людина?
А це «Звук свободи». Це фільм, там, де знімався головний актор Джеймс Кевізел. От він знімався в «Страсті Христових». От, і там така піднімалася дуже тема, це як викрадення дітей, здавання їх в сексуальне рабство. І що навіть під час зйомок цього фільму вони врятували цих дітей. Тобто вони ходили по вулицях Мексики, питали, ну, так, якихось там людей цим, чи, чи ви торгуєте дітьми, їх заводили, і вони там, поліція, все, і рятували цих дітей. І якби цей теж фільм, він заснований на реальних подіях, рекомендую. Також «Любов приходить тихо». І третій фільм – це «Неоспіваний герой». Фільм заснований на реальних подіях.
Молитва перед виступом.
Обов'язково. <laughs> Не дай Бог не помолюся.
Обов'язково. Але ти все одно хвилюєшся перед виступом.
Звичайно, завжди.
Будь-яким, так?
Завжди хвилююся, і це правильно. Я, мені здається, що якщо людина не хвилюється, то, мабуть, вона десь не там.
Так, так. Я десь хтось це казав з відомих людей, що якщо немає хвилювання, руки, якщо не тремтять, не боїшся, значить тобі вже це не потрібно і не цікаво, і немає сенсу.
Да, так хтось це казав. Так, так. Да, а потім, коли вже перші оці п'ять хвилин, і все, далі вже все. Просто кайф.
Головна риса митця християнина.
Бути вірним собі і е, показувати от свою віру через мистецтво, настільки це можливо.
Слово, що описує твій стиль.
Імпульс, якась енергія, не знаю, щось таке.
Енергія. Ага. Улюблений біблійний персонаж.
Марія.
Так, чому?
От як би це банально не звучало, там, може, багато хто обирає Марію, але для мене Марія, вона приклад такої сильної жінки і мудрої, вже її там скільки було, чотирнадцять років. Не знаю, в мене завжди з нею такий дуже е, зв'язок, я з нею завжди так розмовляю, як і з Богом, е, так само і з Марією, бо вона як жінка, вона теж мене має <laughs> зрозуміти, так, особливо коли молюся Розарій, е, також коли була в Меджугор'ї, е, то Марія до мене прям торкалась мого серця, і я, ну не знаю, вона мене надихає.
Угу. Зрозуміти, так. Віра чи креативність?
Е, віра.
Найважливіша цінність у мистецтві – це
Бути чесним з собою.
театр чи кіно?
Театр.
Головна емоція твоєї творчості?
Щирість.
Короткий опис твоєї місії.
Нести от цей світ, якби не було там багато хто може занепадати духом, а от нести оцю підтримку, оце якесь таке світло, добро, якби бути підтримкою для інших людей, бути щирим з іншими людьми, нести якесь світло в цей світ, от скажімо так, от така вона така завуальована, але загальна моя ціль.
Угу. Дякуємо тобі, Марічка, що ти до нас прийшла, поділилася своїми думками.
Дякую.
Раді тебе бачити і будемо запрошувати ще.
Дякую.